США розбомбили Іран. Принаймні так стверджує Дональд Трамп. Президент США заявив про успішну атаку на ядерні об'єкти в Ірані. За його словами, американські літаки вразили три об'єкти, зокрема Фордоу, Натанз та Ісфахан. Трамп додав, що на головний об'єкт Фордо було скинуто половину кількість бомб. Всі літаки безпечно повертаються до бази Сполучених Штатів. Це історичний момент для США, Ізраїлю та усього світу. Іран повинен згодитися закінчити цю війну, написав Трамп. Reuters пише, що в операції були задіяні американські бомбардувальники Бі два. За день до цього фіксувалися переміщення цих літаків. Бі два – американський малопомітний стратегічний бомбардувальник, збудований за схемою «літаюче крило». Цей літак є найдорожчим в історії, його вартість перевищує два мільярди доларів. Для порівняння, вартість одного літака еф шістнадцять коливається від трохи більше дванадцяти до вісімдесяти мільйонів доларів, а тут, бачите, йдеться про мільярди. Повідомляється, що США скинули на Фордо шість протибункерних бомб Джі бі ю п'ятдесят сім і ракети «Томагавк». Американський президент заявив, що США можуть завдати нових ударів по Ірану, якщо Тегеран не погодиться на мир. Трамп зазначив, що залишилося багато цілей, якщо мир не настане швидко, США продовжать атаки з точністю і швидкістю. Організація з атомної енергії Ірану звинуватила США у порушенні міжнародного права і закликала міжнародну спільноту засудити ці дії. В Ірані запевнили, що не зазнали серйозних втрат через ці атаки, оскільки матеріали з ядерних об'єктів уже були вивезені. Далі цитую частину з офіційного повідомлення. Організація з атомної енергії Ірану також запевнила іранський народ, що, незважаючи на злісні змови його ворогів, зусиллями тисяч революційних та цілеспрямованих вчених і експертів не дозволять зупинити шлях розвитку цієї національної промисловості. Очікується, що міжнародна спільнота засудить беззаконня, засноване на правилах джунглів, і підтримає Іран у досягненні його законних прав. Ну... Міністр закордонних справ країни заявив, що події цього ранку є обурливими і матимуть вічні наслідки. Іран залишає за собою усі можливості для захисту свого суверенітету, інтересів та народу. Також Іран скликає екстрене засідання Радбезу ООН. Армія оборони Ізраїлю повідомила про завершення серії ударів на південному заході Ірану. Було атаковано військовий об'єкт, що містив ракетні пускові установки. Раніше в суботу приблизно тридцять винищувачів ве пе ес Ізраїлю під керівництвом розвідки армії оборони Ізраїлю завдали ударів по десятках військових цілей, маючи понад п'ятдесят боєприпасів у районі Ахваза на південному заході Ірану. У рамках ударів винищувачі ве пе ес Ізраїлю завдали ударів по місцю, де зберігалися ракетні пускові установки, деякі з яких у минулому запускали ракети в напрямку Ізраїлю.
Винищувачі В П С Ізраїлю, згідно з офіційними повідомленнями, також завдали ударів по об'єктах радіолокаційної системи виявлення, що використовуються для виявлення та збору повітряної розвідки, а також по військовій інфраструктурі, що належить іранському режиму. Тим часом влада Ірану намагається заспокоїти людей і запевняє, що держава буцімто не має проблем із забезпеченням базових потреб. Але для громадян ситуація залишається украй важкою через повне відключення інтернету, пише видання Аль-Джазіра. Крім рідкісних оновлень від державних ЗМІ або місцевих джерел, іранці практично не мають уявлення, як Ізраїль б'є по їхній країні, а відтепер уже і Сполучені Штати Америки. Чиновники, ті, хто відключав інтернет під час кривавих протестів у листопаді дев'ятнадцятого року, тепер заявили, що відімкнення зв'язку необхідне для захисту від ізраїльських квадрокоптерів і інших боєприпасів. Уже зараз інтернет в Ірані вважається одним із найзакритіших і найповільніших у світі. Майже усі великі месенджери та онлайн-сервіси, як і десятки тисяч сайтів, доступні лише через обхідні шляхи на зразок V P N.